До Бучанського кінотеатру в ТРЦ «Avenir Plaza» сходяться люди, які займаються волонтерською діяльністю. Серед них студенти та представники різних осередків на Київщині. Для них медіа «Погляд» підготував кінопоказ відеоісторій на великому екрані.
Хвилюємося за всіх, я ж кажу, ті хлопці, з якими не знайомі ніколи не були, коли не виходять на зв'язок по 4-5 днів, а мають виходити.
Сльози навертаються.
Неймовірний рух, неймовірні люди, які готові просто для того, щоб трішечки змінити свідомість боярчан, трішечки змінити їхнє розуміння нашої історії.
Майже годину присутні дивилися історії про діяльність один одного. Після кінопоказу познайомилися із нашою медіакомандою.
Лесю Басанську, яка була режисеркою монтажу більшості сюжетів. Дмитра Маркевича, який був оператором і режисером монтажу. Дмитра Боженка, який як автор теж знімав сюжети.
Присутні мали можливість розповісти про себе та поділитися складнощами волонтерства.
Перший день вивіз родину на Львівщину. Там вони оселились. Я ввечері вже пішов в військкомат. Дивились на мене, звичайно, в тому регіоні з великим здивуванням, чому я начебто і втік, і начебто <laughs> повертаюсь на війну.
Є моменти, які б я б хотіла перейняти в інших волонтерів. Ми працюємо 2 роки. З 11 червня 2022 починали, звісно, як і всі, з яких-то шматочків тканини.
Ми зі свого боку теж постійно займаємося волонтерською роботою, працюємо на різних напрямках. Наші студенти, вони займаються роботою, їздять в притулки для тварин, прибирають, возять корми. Ми надавали допомогу людям похилого віку.
Серед гостей керівник медіа The Bucha City та журналіст Олександр Остапа. Він на початку повномасштабного вторгнення вирішив стати волонтером. Разом з іншими благодійниками створив волонтерські центри на Київщині та розробляв маршрути, які допомагали людям виїхати з небезпечної Бучі. Інтерв'ю з ним вже є на подкаст-платформі.
Нещодавно перейшов уже в військову повністю волонтерку, до цього займався гуманітарною волонтеркою і возив дуже багато всього, і як медійник допомагав, підсвічував волонтерські ініціативи Бучі. І оце якраз друга подяка – це погляду за те, що роблять все можливе, щоб доносити людям, що волонтерів, на жаль, принаймні у мене, навколо мене, більше не стає.
Завітав на кінопоказ волонтерських ініціатив власник компанії «Бест» Олексій Зіневич. Він не тільки слідкує за роботою інтернету та зв'язку на Київщині, але постійно допомагає військовим.
Я особисто для себе ставлю певні, скажімо так, задачі по допомозі. От як приклад, ми передаємо 10 автомобілів в цьому році, допомагаємо кожний місяць, коли закінчується, ми підбиваємо, скільки ми можемо допомогти, і надаємо допомогу. І для мене це не абстрактна допомога, вона конкретна, тому що я допомагаю підрозділам в цьому місяці, в наступному. Потім вони звертаються, вони вже знають, що вони отримують цю допомогу.
Зголосився виступити Андрій Вдовиченко, член Ради директорів Української асоціації медіабізнесу. А ще ментор медіа «Погляд» в грантовому проєкті, підтриманого Media Development Foundation, в рамках якого були виготовлені сюжети про волонтерські осередки Київської області. Він розповів, що наразі українські медіа перебувають у важкому стані і без підтримки вони не зможуть працювати далі.
Я вважаю, що такого роду продукти це є якраз яскравим підтвердженням того, що гроші донорів, ви бачили дисклеймери, да, вони йдуть не просто на те, щоб створити якийсь медіапродукт, а на те, щоб зробити медіапродукти, які виводять наше суспільство на новий рівень.
На завершення події волонтери та гості мали можливість поспілкуватися та перейняти досвід один в одного. Також вони поділилися своїми враженнями від кінопоказу.
Дуже сподобалось. Це дуже важливі заходи. Я рахую, що такі заходи повинні проводитись для більш, щоб були доступні людям, може, десь в парках. Я знаю, що у нас в парку центральному є кіноекран, і можна там зробити, щоб більше людей дізнавалися, що є такі рухи волонтерські.
Я думаю, що треба робити якісь відкриті такі заходи, як ну, спільні якісь такі івенти, де ми можемо потусуватися разом за якоюсь діяльністю. Ну, ті ж самі плетіння сіток чи там ліплення вареників, не знаю. От що завгодно, щоб людина могла, от як тут зустрітися, і, о, я чув про вас, там, а поділіться, де ви берете там сітку, а де ви купуєте, а розкажіть, хто ваші постачальники, там того, того. Насправді така інформація дуже потрібна і вона дуже актуальна.
Ці документальні фільми треба показувати, демонструвати в школах і навчальних закладах для того, щоб наша молодь розуміла, що якщо вони не приєднаються до людей, які намагаються допомогти Збройним силам України, то Люди старшого віку, вони теж не вічні, от, і треба продовжувати і наслідувати цих людей. Тому ми вам дуже вдячні за цей фільм, за цей показ. І побільше б таких заходів було на теренах нашої медійного простору, ну і взагалі в Україні.
Історії про волонтерські ініціативи вже доступні на нашому YouTube-каналі. Ставте лайки та пишіть у коментарях, кого із активних жителів Київщини ви би хотіли побачити у наших наступних програмах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».